Рада вітати вас, друзі! І сьогодні я не сама. До мене у гості завітав маршал з щенячого патруля. І в нас з вами разом важлива місія – врятувати будинок від пожежі. Ну що, ви готові? Починаємо!
Привіт, друзі! Я Маршал із щенячого патруля. Я пожежний пес. І сьогодні в нас з вами важливе завдання. В одному місці загорівся будинок, і нам з вами потрібно його врятувати. Але спершу я розповім вам про свою роботу. Ось це пожежна частина. Тут ми завжди чергуємо і чекаємо виклику, щоб швидко виїхати на допомогу. А це моя найкраща помічниця – пожежна машина. Вона дуже велика, червона, з довгим шлангом. А ще в нас є пожежний літак, щоб гасити великі пожежі з висоти. Подивіться на мене. Я завжди у формі. Ось мій шолом. Він захищає мою голову. Ось спеціальний костюм. І він не горить. А ще у мене є спеціальні рукавички, щоб брати гарячі речі і не обпектися. Пожежні мають бути завжди готовими і вдень, і вночі. Ви дуже уважні малята, я впевнений, тому ви з легкістю дасте відповіді на мої питання. Для чого потрібен шолом? Ну, звісно, щоб захищати голову. А як ви гадаєте, чому пожежна машина червона? Звичайно, щоб усі бачили. Ну і звісно, я впевнений, ви знаєте, чим же гасять вогонь. Вірно, друзі, вогонь ми погасимо водою, піском або піною. А тепер, друзі, ми разом із вами побудуємо справжній будинок, щоб навчитися його рятувати. Ого, який гарний дім вийшов! Але будьте уважні, іноді трапляється біда і може з'явитися вогонь. Подивіться, у нас є чарівна піна. А зараз ми додаємо до неї фарбники.
І в нас з'являються вогняні язики. Бачите, який вогонь яскравий і гарячий на вигляд? Але пам'ятайте, справжній вогонь дуже небезпечний. До нього торкатися не можна. Ой-ой, наш будинок у небезпеці. Малята, ми з вами допоможемо маршалу. Тоді вперед, пожежні помічники. Пожежа усунена. Ви чудові помічники. Дякую. Сьогодні ми дізналися, хто такі пожежні і чим вони займаються. А тепер давайте закріпимо правила пожежної безпеки. Сірники й запальнички – це не іграшки. Побачив огонь, одразу клич дорослого. Телефон пожежних один нуль один. Удома завжди слухай тата й маму.
Ура! Ви справжні помічники! Місію виконано, будинок врятовано, правила пожежної безпеки засвоєно. До нових зустрічей! Бережіть себе!